Кіточка в синій куртоці, бачите, гуляє з хлопцями. Віталька пішов в хату, у квартиру, і Ігор. О, ну добре, вип'ю сто грам. <laughs> Я... А це ми до свахи. Зараз поїдемо. Вона позвонила, каже, приїдьте до мене. Ну, туди до дідушки, до, сво- до батька, де батько там у своїй хаті живе. Не в квартирі, а ж частна хата, ну, батьківська у їх є. То батьку дев'яносто п'ять год, ну, вони там гуртом доглядають. То це позвонила, каже, приїдьте до мене, приїдьте в гості. То Віталій каже, я буду вже тут у Ірі в квартирі, Ігор каже, буду. А я, Ірка і Данечка. І он Нікіту, Нікіта, поїхали! Нікіт! Не хоче слухати. Каже, я буду з хлопцями гуляти, а потім до бабушки схожу. Свахи. До батька. А де, зайчик, показуй, де двері. Я забула, колись ходила. Куди треба йти?
Це чуже двері.
Це чужі двері?
Це не мама.
Данечка, веди.
І тут ваша, там дед с тобой спит.
Де?
Вон там.
А там свата ну, в окні виглядає. Ой, як тут класно.
Нет, там дед Виталий.
То не дід Віталік, то дід Юра.
Да.
Откривайте шире двері, а то повар. Ох, як у вас красиво. Ой, Данечка, вже і ночка. Їдемо ми вже з гостей. Ой, напилася я п'яна, діво, що я чхала.
Миллион.
І ти теж, зайчик. А ми любимо шутити. Ще люди повірять. Ні, що трошки там вина трошки випили. Ну, як...
Ні, ну Даня не пив.
Ну, Данька, звісно, ні, Іра не пила, бо за рулем, а бабушка Света з бабушкою Машею і сватом.
А,
Чого ж, трошки, ну як зайшла в хату, то що ж, вони не випустять.
перший раз.
Я вже була ж колись ногті Люда мені робила. Це другий раз я.
Ну, то.
Батько, Боже, дедушка, дедушка, Боже, яке горе, як тяжко.
А Данька, ти там держишся?
Старесенький, мучиться, кажу, і сам мучиться, і когось мучить. дев'яносто п'ять год.
Ну, виключай цю темноту, людям подобається темнота.
Подивись, як він бачила, ну то що інтересно, бачила, як він спить, бідолашечка, тако клубочечком, боже.
Да, жалко вообще бідно.
Звісно, догляду, все там же це і кровать на пульту, все там все зроблено до ладу. Молодці, молодці.
И сок него, чипсы него, концерты него.
Данечка, йди хай. Диви в діда, бачиш, яка курка? Данюш, а як цю курочку? Данюшка, як звати курочку цю?
Вот куда?
Кут-куда?
Курочка раба.
Кошка и баба и где
Може, це квочка?
А?
Це квочка.
Бочка. Бочка козюйка. Вон, посол.
Ну, борються. <laughs>
Ты что, офигел, да, правда?
Спинку люблять, як чу... Одному вже чухаю. Вчора чухала, заснув, то треба ж йти вже на свою кроватку. А потім Данюшці чухала.
Любить тогда. Что?
То ти...
Угу, який ти блатний.
Да ти взагалі крутий.
Да.
Покажи, ну, як ти телефона положив, карманчика, ну. Диви, як круто.
Навіть
Данечка, ти думаєш спатки сьогодні чи ні?
Да.
Данюш, я думаю, що вже пора спать.
Сюда.
Ой. Больно? Ні?
Я попала кудись.
А то вже любить гулять. Данечка, кажи, хай дід кукурікає.
Іди кумить.
Кукурікає. Ну й он курочка є, а ще пів, а дід...
Іди кумить.
Кукуріку!
Куйку, боїться. Давай, один, а давай куйську бояду.
Несла курочка яєчко.
А їде.
Зайчик, ти спиш. Давай перенесем.
Здоровий який.
Ну як, понесем якось. Іра, що робить? Нікітка заснув. Як перенести? Зайчик маленький мой такий золотий. Вони вчора першенький заслав, заснув за Данечку. Ми вже їдемо додому, у дорогу. А завтра на роботу Віталіку. Побули трошки, перевідали. Таке трошки дещо помогли, там Віталік трошки почистив труби. Хоч щось, хоч капельку, да й то ж добре помощі. Та їдемо. Хотіли довше, звісно, бути. Не можу я так, щоб вони самі їхали додому. Каже Ірочка, хай би ти побула, мама, ще я кажу, вони їдуть, я остаюся, ні. Поїду теж буду щось перебирати, воно. Треба пооділяти одежу, тут теж банки позабирала. Ну, таке всяке. Багажник загружений.
Не треба сидіти довго, так краще. Не треба надоїдати, правда? А там, якщо що, то я автобусом приїду. Аби було все тихо. І так, сваха просила всі. Побудьте. Ну, так же часто їздимо. Звісно, дітки дуже хочуть, щоб ми були. Ну, там бабушка є Маша і дедушка Юра, нічого. Буде заміна опять. Все буде добре. Так що з Богом. Приветик вам передаю. До зустрічі. Печка завжди гуде дуже, потіє стекло. Так що, як завжди, я вас люблю. Боже, не видно нічого.
Ти знімаєш, да воно ще хуже.
Я виключила фотовспишку. Тут чуть-чуть уже хоч чуть-чуть видно, да?
Воно не так густий.
То там вже нема такого, слухай. То це хоч чуть-чуть, а це взагалі просто як ото. Просто стіна серед, перед машиною стіна, я злякалася. Ми вже просто хотіли вставати і стояти.
Нічого собі.
Не було навіть взагалі дороги видно.
Весь тато миє.
То вроді би трошки вже наче, глянь, то хоч уже хоч чуть-чуть я бачу дорогу, а то ж взагалі било. Такої ніколи не бачила густого.
Я вже не бачу.
Ігор теж ка не бачу, ка тато остановися, бо я не буду їхати. Почали туди-сюди по дорозі, ну не видно. Починається. Ай-яй-яй.
Вже стань. Станеш там і застрянеш.
Та куди? Взагалі знов не видно. Ой, давай трошки скидай газ. Ой-ой-ой, куди їхати?
Вон до обочина ж видно.
Господи милосердний, спаси, спаси, храни. Сніжок був, бачите, ми доїжджаємо вже скоро додому. Ще скільки десь кілометрів примірно? Десять? Буде?
Ні, двадцять п'ять.
Справді?
Ну да, від дев'ятнадцяти до двадцять п'ять кілометрів. Ну вже менше, вже двадцять два кілометри.
Я просто в шоці, глянь, сніг. І він, видно, був раніше тут, тому що вже тут траса гола. Машини розбили, бачите? Боже, як було, ми еле виїхали з тої заметелі. Полоса, просто полоса. Господи милосердний. А чому весь час ту печку, я не знаю.
Бачите, біло-біло, зима. <laughs> Їдемо додому, зима настала.
Ну да.
Га?
Ну да.
Ні, ну так як ото на камері диві, типа геть світу немає в машині. Геть погано видно. А так же то видно. А як ото їдеш, то кажеться, що світ поганий. Всім доброго дня. Ви на каналі Моє життя. Мене звати СветаЛана. Багато вже хто знає мене, може хтось і не знає. Дуже дякую вам за підписки, дуже дякую, що ви зі мною, що переглядаєте мої відео, залишаєтеся зі мною. Я вам дуже за все дякую, за коментарі, за лайки, за все, за все. Я завжди також з вами підтримую, і серцем підтримую і бажаю тільки всього найкращого, щоб всі були здорові, всім мирного неба і терпіння, бережіть себе. Ми вже вдома, роботи, як завжди, дуже-дуже багато. Ну, ось так я вже порізала сало. Дивіться, яке гарне. Так як колись у нас смалили в селі соломою пшеничною. І така шкура запашна, м'ягусінька, м'ягусінька. Так, бачите, таке. Я так кусочок і оставлю, візьму його так гарно посолю і замотаю його в бумагу, в пергамент. І хай так лежить в воді. Ось так я вже посолила сало. Така цукерочка, бачите, зробила цукерочку. Можна ложити в морозилку, а можна в холодильник просто. І сало поставлю в холодильник, і м'ясо ось чистеньке помите, собі витяг із морозилки і готове. Можна використовувати, куди вам потрібно. Бачите, які кросовки, ці ботинки. Що з їх, вони нові. Бачите, що стало? Тепер треба викидати. А що їм зробити? Це жах. Я, я розумію, що можна занести і вони зроблять латочку, підклеять, але це не буде дешево. Це просто не буде дешево. Можна на секонді купити краще, лучше. Так що, бачите, яка рука. Працюю. Ось так то. Ну нічого, що ти зробиш. Покажу вам кросовки ігрові. Я вже, бачите, заправила шнурочки меншенькі, класні, новенькі. Як правильно прочитати? Томі Філ Фігер, наверно. <laughs> Не так, то вибачте. Оригінали. Тут така кожа на задниках, на п'ятках, бачите? Хороші вообще. Ну, <sighs> тоже везде, везде. Ну, видно, що оригінал. Тут ось кожа тоже. Ну, ось отут. Отут передки тоже кожаные. Ну, так, мера до штанов, до джинсов таких длинненьких хорошо. І на резиночці тоже хорошо. Те, що в його є, тільки треба коротенькі носочки. Так, коротенькі носочки, чуть вище. І щоб чуть нога гола виглядала. Ну, це от потепліє, буде ходити. Ну, я б оригінали не купила. За п'ятсот гривень, звісно, я б не купила. Я ж бачила, які є ботинки. А я за, за їх віддала півтори тисячі. Як так можна? А гарні все, а тут таке отак розлізлося. Куди воно таке оце? Китай якийсь вообще нещасний. Філфігер. Ще покажу курточку. Курточка, вона ще трошки така влажна. Бачите, яка доладня. Ну, може, якби ікс ель, то була б взагалі класно. Силикон. Вообще класна курточка така, що вообще тут фліс, ще доладня. Ну і тут отак мені нравиться ззаді, бачите? Ну, потім свою покажу. Моя тоненька вже висохла, вже вона в шафі.